Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – льодовики та багаторічна мерзлота. Частина гідросфери нашої планети перебуває у твердому стані. Сніг і лід покривають великі простори суходолу. Якби всі льоди розтанули, то рівень світового океану піднявся б на шістдесят чотири метри. Тоді затопило би величезні ділянки суходолу з тисячами населених пунктів. Льодовик – це природне багаторічне скупчення льоду на земній поверхні. На відміну від річкової криги, він утворюється не з води, а зі снігу. Льодовики виникають там, де протягом року випадає більше снігу, ніж встигає розтанути. Такі умови бувають лише за мінусових середньорічних температур, тобто в полярних районах земної кулі та в горах на великій висоті. Межу в горах, вище якої сніг протягом року не встигає розтанути, називають сніговою лінією. Вище снігової лінії нагромаджений сніг поступово ущільнюється і стає льодом. Висота снігової лінії в горах зменшується від екватора до полюсів, тому що в цьому ж напрямку знижується температура повітря. Так, в горах поблизу екватора, наприклад на горі Кіліманджаро в Африці, снігова лінія проходить на висоті чотири з половиною тисячі метрів, у горах помірних широт Альпах на висоті три тисячі метрів. У полярних широтах, де температура повітря постійно низька, снігова лінія опускається до рівня моря. Льодовиками на Землі вкрито одинадцять відсотків суходолу. Льодовий покрив відбиває сонячне проміння назад у космос. У таких місцях немає ґрунту, відсутня рослинність, рідко оселяються тварини і птахи. Розрізняють льодовики гірські й покривні. Гірські льодовики утворюються у високих горах, у всіх широтах. Вони різняться за формою і розмірами. Форма льодовиків залежить від рельєфу гір. Одні шапками вкривають вершини, другі заповнюють чашоподібні заглиблення на схилах, треті простеляються на гірських долинах. Найбільші гірські льодовики вкривають вершини Гімалаїв, Тяньшаню, Паміру. Під дією своєї величезної маси льодовики здатні рухатися, тобто текти. Їх рух, на відміну від течії річки, помітити складно. Швидкість дуже повільна, кілька метрів на добу. Гірські льодовики спускаються вниз по долинах у вигляді довгих язиків, що нагадують крижані річки.
На їх шляху можуть бути льодові притоки і льодопади. Під час руху льодовик, як і річка, руйнує, переносить і відкладає гірські породи. На земній поверхні він виорює глибокі борозни та згладжує виступи. Коли льодовик повзе, в нього вмерзають уламки порід – глина, пісок, валуни. І цей мегатранспорт переміщує їх з гір у долини. Він рухається і забирає із собою каміння, очищаючи поверхню. Нижче снігової лінії край льодовика тане. Тала вода витікає з-під нього струмками, які живлять річки. А принесені льодовиком уламки порід у цьому місці нагромаджуються, їх називають мореною. Покривні льодовики покривають поверхню суходолу незалежно від його рельєфу. Вони утворюються в полярних широтах, де снігова лінія проходить дуже низько. Льодовики ніби щити покривають материк Антарктиду, острів Гренландію, острови Північного Льодовитого океану. Вони мають форму куполів, товщі яких подекуди перевищує три кілометри. Лід у такому льодовику наростає у центрі купола і повільно розтікається до країв. Краї льодовика, спускаючись в океан, відламуються великими шматками. Вони сповзають у воду і перетворюються на плавучі крижані брили – айсберги. Температура льоду в них сягає мінус шістдесят градусів по Цельсію, тому великі айсберги не тануть роками. Деякі з них мають величезні розміри – десятки кілометрів завдовжки і завширшки. Більша частина айсберга, до дев'яноста відсотків, схована під водою і її не видно. Айсберги мають різну форму. Вони можуть бути блокові, куполоподібні, клиноподібні, шпилясті, з однією або з декількома вершинами, стовпоподібні з плоскою верхівкою та інші. Цікавими є докоподібні крижані айсберги, які мають У-подібне заглиблення посередині між двома шпилями. Дно такого доку, як правило, розташовується нижче рівня моря, що робить його схожим на декілька самостійних айсбергів. Цей тип айсберга найнебезпечніший. Переміщуючись під впливом течій і вітрів, вони стають дуже небезпечними для судноплавства. Відомо чимало випадків, коли через зіткнення з айсбергом тонули кораблі і гинули люди. Льодовики можна порівняти з гігантськими природними морозильниками, які дуже вихолоджують повітря. З поверхні льодовика постійно дмуть сильні вітри, тому крижані щити у полярних районах планети визначають погоду і клімат усієї Землі. У льодовиках зосереджена третина всієї прісної води. У кругообігу вода в гірських льодовиках затримується до ста двадцяти років, а в покривних – до двохсот п'ятдесяти тисяч років. Тому льодовики містять величезну кількість, близько вісімдесят відсотків, законсервованої найчистішої прісної води нашої планети.
Доставляти її з полярних широт могли б айсберги. Наприклад, один айсберг середніх розмірів містить стільки само прісної води, стільки її за рік приносить невелика річка. Але поки що такі проекти транспортування айсбергів до берегів країн, які гостро відчувають нестачу прісної води, рідкість. У тих районах земної кулі, де постійно холодно, температури нижчі від нуля градусів по Цельсію, ґрунти й гірські породи перебувають у промерзлому стані. Вони ніби сцементовані замерзлою в них водою і містять підземний лід. Влітку відтає тільки поверхневий шар. Це дає можливість рости на ньому рослинам, зокрема й лісам. Проте шари, які лежать нижче чотирьох метрів, не відтають ніколи. Товщі мерзлих порід можуть сягати від декількох метрів до півтори тисячі метрів. Мерзлоту називають багаторічною або навіть вічною, тому що мерзлий стан ґрунту і порід зберігається сотні тисяч років. Багаторічна мерзлота охоплює близько двадцяти п'яти відсотків площі всього суходолу планети. У північній півкулі вона поширена у всій заполярній області та районах на південь від полярного кола приблизно до п'ятдесятого градуса північної широти. Багаторічна мерзлота ускладнює зведення житлових будинків, промислових споруд, залізничних шляхів тощо. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Льодовики та багаторічна мерзлота». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!